Євген Клопотенко своє життя присвятив кулінарії. Він закінчив найпрестижнішу кулінарну школу Франції, став брендшефом кількох київських закладів та створив власне виробництво варення й соусів. Євген розробляє меню для їдалень в українських школах, а також веде власний курс для кухарів. Одного разу ми подзвонили йому і запропонували стати ведучим кулінарного шоу. Тепер без цього шоу він не уявляє свого життя. <clears throat> Не уявляє свого життя. Бо такого на телебаченні ще не було.
Так, щоразу зі мною готує письменник або літературознавець.
Чим ласували класики української літератури? Хто з них готував власноруч, хто сидів на дієті, а хто наминав солодощі після шостої? Про все це у першому кулінарно-літературному шоу «Енеїда». Гості нашої програми щоразу відправляють Євгена на ринок зі списком продуктів. За цим переліком він має здогадатися, яку страву готуватиме разом із гостем та з яким класиком вона пов'язана.
А ось і список я вже маю, то чого я ще чекаю? Я заговорив, наче великий поет. Я маю надію, що сьогодні буде страва дуже від відомої людини, яка має дуже гарну риму. Подивимось. Продукти дуже прості. Це борошно та домашній сир. Що з цього вийде? Я ще не знаю. Доброго дня.
Доброго дня.
А у вас є сир? Я бачу, є. А він цей у вас найкращий чи не найкращий сир?
Я тримаю своє господарство.
Серйозно? Чому я повинен купити у вас, а не у когось іншого?
А хто вас заставляв мене купити?
Ну, мені так здається, що у вас...
Ви прийшли, мене попитали.
Ну, добре, дайте я скуштую.
Але ваша ласка, покуштуйте.
Давайте.
У мене три корови, від кожної корови окремо сир лежить. Це, будь ласка, ласточка моя.
Давайте мені.
Потім я вам дам Марту.
Давайте.
У мене корівка Марта. У неї зовсім друга структура сиру і другий смак.
Марта. А це від чого це залежить?
Это как от женщины. Каждая женщина имеет свой характер, свой вкус. Ви зрозуміли, що різниця?
Нічого собі. Так, а це також чи яке ще?
Це середньожирний. Це в мене є лиска. Вона дуже м'яка.
Лиска.
Тепер я вам дам о трьох корів разом.
Давайте, ось, куштуємо.
Це все мій труд. Потім ще в мене є бринза коров'яча.
Ну дайте ще трішки бринзи. Мені так цікаво. Ви мене просто здивували.
Так швидко балакаєте, що я не вправляюся. Сільська жінка.
Добре, я буду балакати повільніше, я вмію. Я дітьо.
А це, дитё, що тобі сметана. Розгадай ще й мою сметану.
Роздать вашу сметану?
Що це є сметані коров'ячі? Корів то ти моїх покуштував, тепер сметану розгадай.
Що є в сметані?
Ну да.
Я не знаю, що там є.
Відчуй цю сметану. Поумнічай.
Давайте поумнічаю, так. Ця з кислинкою, ця ні.
Ну.
Бачите, <laughs> я вже навчився.
Бо тут ще добавлена слівка сепараторна.
А, дітьо, ну все, я програв.
Дитё.
Кілограм сиру.
Якого?
Давайте мені від ласточки, мені кілограм від ласточки, цього вистачить.
Кіло.
Так. Дякую вам.
Щас хай вас водиться, щоб вам було з чим на базар по подол приходить.
Дякую.
Конячку дать 50 грам?
Ну що, я тільки що скуштував нереальну кількість продуктів, яку можна зробити з молока.
Ходьте, пожалуйста.
У жіночки були три різні корови, вони дають різне молоко, і на цьому молоці робляться різні кисломолочні продукти. Але я певно, що з найжирнішого сиру у нас вийде найсмачніша страва. Мабуть, ви всі знаєте, як перевірити, чи свіже яйце, чи ні. Треба просто його кинути до киплячої води. Але до продавчині в мене буде трішки інше запитання, більш філософське. Скажіть, будь ласка, що було раніше, яйце чи курка?
Курка.
Курка. Дуже гарна відповідь, а я вважаю по-іншому. Вони свіжі?
Свіже.
Тоді давайте мені десяточок. 30. Одна. Дякую вам. А це мені...
Це вам.
Це ж підказка. Це ірис. Квітка ірис. Можливо, ми будемо сьогодні готувати ірис. Я не розумію, що це, але дякую вам. Буду дізнаватись.
Швидко, і все було дуже смачно. Але я отримав сьогодні підказку та написав одного вірша. Хочу його зачитати. Готувати вишні не спіши, якщо хочеш смачно, потерпи. Тамара, доброго дня.
Доброго дня.
Я Євген.
<laughs> Дуже приємно.
Дуже приємно.
Я маю картину, маю портрет письменника, про якого сьогодні будемо говорити, страву, яку будемо готувати.
Я коли ходив по ринку, я отримав різні підказки. У мене була ірис, така квіточка.
Ну, це, власне, підказка, справді, тому що прізвище складається з двох частин. Одна з них – це пов'язана, справді, з флорою, друга пов'язана з його місцем, де він народився. Це такий, ну, скажімо, передмістя великого, великого міста.
Я не дуже багато знаю письменників, але мені здається, що Нечуй Левицький, але тут нема нічого про флору і фауну.
Ну, це близько, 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 але...
Близько, не чую. Одного разу, коли в школі навчався, я чув про Григорій, звали Квітка Основ'яненко.
Слухайте, ви молодець.
Це воно?
Це Григорій Квітка Основ'яненко.
Фу, бачите, але дивіться, якщо ви вважаєте, що я знаю, що він написав, то ні. Я лише знаю його ім'я.
Ну нічого, це добре, добре, що є що починати.
Так, але покажіть мені його, будь ласка.
От, він такий.
О! Ну, давайте.
Так. А Основ'яненко він називається через те, що він народився в Основі. Це таке якесь передмістя Харкова. От, так що він народився на Слобожанщині.
Основа. Всі, в принципі,
Ну, слухайте, вони були знайомі з Котляревським, да?
ну тоді туди, до Котляревського.
Так що можна туди, та, звичайно.
Ви будете мені розповідати про життя Григорія, а я буду вам розповідати про страви, тому що ви написали мені список продуктів, борошно, яйця. Ну, я думаю, зробимо якесь тісто.
Крім того, взагалі це цікаво, бо галушки, в основному полтавські галушки знають, а Квітка Основ'яненка взагалі трохи з іншого регіону. Це галушки з вишнями. Це щось мені нагадує італійську якусь кухню. Тому що те, що я знаю, то галушки з цибулею, скажімо, тобто вони були не солодкі. А це, очевидно, щось дуже має бути цікаве. Він взагалі-то був дворянином, а походження взагалі в них там і козацьке, там сотники були, судді різні були. Тобто він дуже славного такого роду, дуже славного.
Тоді будемо називати його Григорій Федорович, але мені подобається Квітка.
Григорій Федорович.
Давайте назвати його Квітка.
Добре, Квітка, да, добре.
Значить, називаємо його Квітка.
Квітка, так, оригінально Квітка, прізвище його.
Так, тоді я поставлю спочатку воду, а ви мені розповідайте про Григорія Федоровича, як він жив, чим він займався, що в нього було таке, от, чи полюбляв він їсти?
Так.
Розповідайте про нього щось.
Ну, я б сказала, що він багато для Харкова зробив, справді. Він заснував там театр і фактично потім і писав для цього театру. Він організував такий інститут благородних шляхтянок, благородних панянок. Та,
Він створив собі такий невеличкий гарем, неофіційний, і назвав це він Інститут благородних дівиць. Тому я впевнений, що він створив, і потім він вибирав собі жінок з цього, мабуть, чи ні, чи я не правий?
ну ні, це було, він був просвітник, він займався просвітою, освітою, він такою громадською роботою займався. Але одна жінка його підловила. І це вже було тоді, коли йому було вже 40 років майже, вона була молодшою значно, вона приїхала з Петербургу. Вона приїхала як вихователька, як класна дама. От. І класна дама, це така була посада, класна дама.
Як ви сказали, це була класна дама.
<laughs>
А ти ким працюєш? Я класна дама, а ти хто? А це круто.
А класний кавалер.
А я класний кавалер, а я класна дама.
Ну, вона фактично зробила з нього письменника. Він перед тим вже теж писав, але вона була освічена, вона була розумна, іноземні мови знала, читала журнали всі. А вона фактично була його першим читачем, і вона йому підказувала навіть якісь сюжети і таке все інше.
Він почав писати в 40 років?
Ні, він почав писати значно раніше, але в певний етап він почав писати значно більше і вже себе спеціально, так би мовити, присвятив літературі.
А, то це за кожним великим чоловіком стоїть велика жінка.
І потім став, він, до речі, писав спочатку російською мовою, друкувався навіть деякі речі. Поставляли блюда с кушаньями сладкими. То были утка с родзинками и черносливом на красном соусе, ножки говяжьи с таким же соусом и с прибавкой миндалю, мозги, разные сладкие коренья, репа, морковь и прочее, и прочее. Все преискусно приготовленное. А потім, от, власне, він став українським письменником. Це дуже цікаво, що він...
Це завдяки, так, а вона приїхала з Росії, вона приїхала з...
Вона приїхала, тим не менше, хоча вона була росіянкою, приїхала з Росії, але вона була такою патріоткою дуже.
Так.
І вона дуже підтримувала, власне, його ці от, так мовити, українські його наміри, симпатії. І те, що він створював нову літературу. Він сказав, що для чого писати про вигаданих якихось людей, там, офранцужених, онімечених. Там. Якщо так подивитися навколо, скільки навколо нас всяких цікавих тем і все інше.
Так.
Давайте писати про них. І він каже, я напишу щось таке слізливе, щоб кожен взяв і заплакав. Він написав свою Марусю, і всі плакали після того, коли читали. Вас не бачив, а вашу душу, ваше серце так бачу, як, може, ніхто на всім світі. Ваша Маруся мені так розказала. А Куліш Пантелеймон, теж такий письменник, він сказав, що про нього всі знають, досить написати на його надгробку, написати «це автор Марусі», і всі будуть знати, і всі будуть плакати, всі будуть знати, хто це автор.
Ага. І всі будуть плакати, всі будуть плакати. Я розповім, що я роблю. Я взяв вишні, додав кориці, тепер трішки коньяку і додамо трішки цукру.
Ой, смак розкішний.
Таким чином у нас будуть, це буде соус до галушок. Сир домашній, вам треба буде його трішки змішати з Трішки з цукром.
Так, так. З цукром,
Так, і зробити таку однорідну масу.
Масу. Добре, добре.
А я тим часом замішаю тісто. Дивіться, я беру 100 грамів борошна. Далі, що я зроблю? Я буду використовувати один жовток. Це трішки солі. Додаємо трішки олійки, для того, щоб тісто було еластичним. Так, а чи знаєте ви, що полюбляв їсти? Можливо, якось він, Григорій Квітка, він був, можливо, він їв квіти, <laughs> можливо, йому подобалось їсти щось, квіти або якісь лісні трави.
Ну, загалом, те, що їли, якщо слідкувати по тому, що про що він писав, що їли в його текстах, то це справді різного роду вареники, гречаники, навіть горохівники, тобто з гороху щось таке робили, розумієте, пекли якісь. Потім різного роду борщі, борщ з говядиною, или по-тогдашньому з яловичиною, борщ з гусем, прижирно викормленим, борщ со свининою, борщ Собиєского, бывшего в Польше королем, борщ Скоропадского, гетьмана малороссийского, рыбный борщ печерский, бикус, борщ с кормленой уткой. Да уже не вспомню всех наших борщей, какие бывало подадут. А як він казав, що простолюд такий, ну, борщ із салом, там, скажімо, ж любителі сала були.
Чи, можливо, є цікаві речі?
15 років, здається, його взяли до війська. Друге, чим характерний Квітка Основянка, це те, що він був релігійною людиною. І він навіть хотів стати ченцем. Він записався до монастиря. Та.
Вибачте, а потім
Після війська він пішов в ченці. Але справа в тому, що там є така одна із загадок. Він в дитинстві дуже захворів. І захворів до того, що він осліп. Він ще малим перестав нібито бачити. І це була велика трагедія для сім'ї, для родини, взагалі для всіх. І мати його нібито повезла до Озерянської Матері Божої, тобто якийсь монастир. І це було чудо. І не знаєте, наскільки це все можна все говорити, але це було чудо, що він почав бачити, що він нібито при тій, та Мати Божа створила чудо таке, і він справді почав бачити.
Ми тим часом зробили тісто. Нашому тісту треба 10 хвилин відпочити, а тим часом ми зможемо перейти до нашої постійної рубрики «Укрїж». Завдяки Юлії Дуб ми сьогодні відправляємось до Закарпаття. Сьогодні будемо готувати головну страву Закарпаття.
Банош робиться зі звичайної кукурудзяної крупи. Відрізняється банош від італійської поленти чи від молдавської мамалиги лише тим, що ми, українці, готуємо наш банош на суміші молока та сметани, а полента на воді. І це є головна відмінність. Але яка? Круто. Все, суміш закипіла. Додаємо кукурудзяну крупу. І тут дуже важливо дуже ретельно помішувати, тому що якщо ви залишите крупу на декілька хвилин, вона дуже швидко пригорить і буде такий не дуже гарний аромат. Але є невеличкий секрет. Якщо у вас нема часу, ви можете просто залити кукурудзяну кашу молоком та сметаною, відправити до духовки на 1,5 години і дістанете звідти дуже ніжну, ну, можливо, це буде не банош, але щось дуже схоже на банош. Тому це гарний ще один рецепт від мене. Дивіться, як швидко почала заварюватись каша. Що ви тут зробили? Ви тут кашу заварили. Постійно помішуємо, ретельно. Тепер я зроблю шкварки. Для цього я взяв звичайну свинячу грудинку, нарізаю на звичайні кубики. Чому я використовую грудинку, а не сало? Головна причина – це жирність, тому що я не люблю банош дуже жирним. В деяких колибах на Закарпатті його готують саме таким чином, що він дуже жирний, дуже, дуже нереально жирний. І це мені не подобається. Додаємо грудинку. І поки смажаться шкварки, я додам свого секретного інгредієнту. Для того, щоб банош був трішки смачнішим. Мені здається, що в цілому закарпатський банош – це одна з найкращих українських страв. І вдосконалювати її – це дуже серйозна справа. Але я за це візьмусь лише за допомогою одного інгредієнту. Я взяв мочені яблука і просто дрібно їх наріжу. І в самому кінці додам до баноша. Таким чином вони дадуть кислинку. Це те, чого не вистачає баношу. Нарізаю дрібно. Та відкладаю. 5 хвилин пройшло, піду перевірю грінки. Грінки також готові. Для того, щоб приготувати цю страву, нам потрібно небагато часу. Каша або банош готовий. Шкварки готові. Яблука нарізані, сухарики готові. Можемо робити презентацію. Юля поділилася з нами одним секретом. Її бабуся брала банош, викладала спочатку один шар, після чого вона брала бринзу і викладала бринзу всередину. Під температурою баноша бринза починає таяти і стає дуже тянучою та смачною.
Робимо ідеальну структуру. Після чого зверху викладаємо трішки яблук та шкварок. Я приготував свою страву, а ви приготуйте свої гаджети для того, щоб фотографувати рецепт і ніколи його не забути. Будемо куштувати. Бринза всередині розтанула і стала дуже тянучою. Цей секрет від Юліної бабусі, він реально працює, який навіть не хочеться змінювати. Юля, а вам? Я хочу подарувати свій сертифікат на проходження онлайн-курсу з кулінарії. А також пам'ятайте, Україна велика і треба встигнути спробувати все. Ну що, 10 хвилин пройшло. Він, мабуть, нічого не готував, так? Він лише писав, писав.
Ну, я думаю, що, мабуть, він не готував, бо в нього були слуги такі всякі. Але він писав про їжу теж у своїх текстах. Дуже часто, між іншим, писав. І що так людині не потрібно, як здоров'я. А з того можна все й багато їсти. А ївши все, піддержуєш своє здоров'я. Пиріг зроблено, щоб вмістилась начинка, а начинка присмачує пиріг. Так і людина своїм шлунком.
Я розкатав два шари тісту.
Ага.
Бачите, я взяв один шар, на нього розклав наш сир.
Сир це? Ага.
Так, потім закрив іншу частину. І зараз будемо такі відрізати отакі. Дивіться, хоп, притискаємо, притискаємо, притискаємо. Так, ну ми таким чином приплюснуємо. Будь ласка, два шматки.
Так. Я повинна це.
Так. Спочатку ось тут ви робите так, руками притискуєте.
А, тобто такі як вареники, так? Ну, подібне.
Ну, майже схоже на вареники.
Да, окей, добре. Угу.
Так, а потім ось так закривайте. Давайте робіть все правильно. І ще браво!
Так.
У вас все вийшло гарно. Ну що, ми сформували, дивіться, такі великі, маленькі галушки у нас будуть різної форми.
Угу.
І тепер треба їх відварити 2 хвилини у воді, залити соусом і насолоджуватись. А в мене до вас буде ще останнє питання. Чи були якісь друзі, ну, у Квітки Основ'яненка?
Очевидно, як справді, як і кожен чоловік, тим більше, що він був і веселий, він був театрал теж, він грав навіть в театрі, коли був молодий, в своєму домашньому театрі, в батьківському театрі.
Ага.
Так що він мав до цього хист, домашня церква.
Домашній театр, домашня церква. Що сьогодні зробити? Піду до свого театру, а можливо до своєї церкви.
Так. У них такий був будинок, що, власне, навіть імператор, цар колись приїжджав і в них гостював і сказав: "О, куди я потрапив? Я потрапив до палацу".
І зараз в цьому маєтку біля Харкова, мабуть, існують пам'ятки.
От, так що це було. Ні, насправді там залишились тільки залишки саду і, здається, це місце, де було це. На жаль, все це знищено є.
Ну, добре.
Щодо знайомих його, ну, скажімо, у нього було, звичайно, їх багато, але я б хотіла сказати, що у нього були друзі, які йому допомагали. І це були і російські автори, російські письменники, з якими він листувався, там Погодін, Полєвой, Аксаков і все, яким він посилав твори і яким він дозволяв навіть те, що переробляти своїх текстів. Бо він до певної міри, може, спочатку він був не дуже впевнений в собі. Знаєте, як от він пише, але він не дуже собі довіряє, що це, знаєте, там.
Ну, так. Бо не...
І він же тоді почав власне, вже відстоювати свої права якісь. І ті тексти, які він посилав, він почав їх вже проштовхувати. Бо тоді теж так само, як і зараз, треба було рекламувати себе, розумієте?
Ага.
Це ж таке реклама в соцмережах, так?
Реклама в соцмережах, так? Це в нього було дуже багато голубів, і він їх відправляв.
<laughs>
Так. Реклама, читайте мої твори, читайте мої твори.
Так. Але серед його знайомих, звичайно, Котляревський був, який, як ми знаємо, вони були сусідами. Один в Харкові, другий в Полтаві. Ну, але це були близькі, да, близькі театри, там все.
Ну, да, недалеко, да. Давайте зустрінемось. Хоп.
Наприклад, в трупі в театрі, який організував, фактично заснував Квітка Основ'яненко, грав Щепкін, відомий дуже актор Щепкін, Михайло Щепкін, він, власне, вийшов звідтіля.
Так. Ага.
От, з його так, ні, не з домашнього театру, з того вже міського театру, який він зробив.
З його театру домашнього. Ага.
Там перед тим були різні такі, ну, там, організації. Дуже цікаво, так мовити, стосунки Квітки і Шевченка. Коли, власне, прочитав Кобзар, ну, для нього це просто, ну, небо розверзлося, земля, тому що він раптом побачив таку силу якусь. А він, розумієте, він фактично створював українську літературу. Він каже, чого писати російською мовою, коли вони мають свій вислів, все. Він почав писати українською мовою, розумієте? Так що це один із перших засновників, ну, фактично не засновників, але авторів, який створював українську літературу, українську прозу.
А, це він був один із перших, так?
От повісті, оповідання і так далі, і так далі. І він в цьому відношенні був дуже свідомий. Це було його настанова така внутрішня, розумієте? От, і через те він дуже позитивно сприйняв Шевченка. А Шевченко, в свою чергу, написав таке послання до Основ'яненка. А ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш.
Так, наші галушки приготувалися.
Чудесно виглядають, а запах від тіла йде просто божественний.
Додаємо тепер соус. Так, поливаємо. Побільше вишень.
Ага.
Ну що, презентація готова?
Чудесно, чудесно.
Я думаю, можна куштувати. Я приготував свою страву, а ви приготуйте свої гаджети для того, щоб фотографувати рецепт і ніколи його не забути.
Так. Дві тарілочки. Так. Ще галушку. Сюди. Будь ласка.
Дуже смачно. Смачно.
Трішки.
Я думаю, що домогосподарки візьмуть приклад із вас і будуть готувати такі страви.
Це дуже приємно чути. Вам треба було дуже уважно слідкувати за тим, що відбувається, для того, щоб правильно відповісти на моє питання. Питання, отже, питання звучить так. Чи додавав я аніс до вишень?
Так, здається.
А подумайте ще.
<laughs> Ну, значить, тоді ні.
І це правильна відповідь. Звідки ви знали?
Мені здалося, що ви щось туди доливали, але я не певна.
Нічого страшного. Я хочу вам подарувати варення або конфітюри свого власного виробництва. Це томат з базиліком. Тому це для вас.
Ой, чудесно, дякую дуже.
Навіть відкрили мені очі на Григорія Квітка-Основ'яненка.
А я маю для вас теж подарунок. Іван Франко «Казки». Ви вже про Франка говорили. Так, прошу.
Тепер дуже дякую. А вам я хочу нагадати, що підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах та пам'ятайте, що на українських стравах ростуть видатні люди.